Звірства, які коять росіяни на захоплених українських територіях, а це і вбивство, і катування, і гвалтування, і тортура, все це, що ми чуємо, вже визнали актом геноциду низка країн. Ну, зокрема, Верховна Рада України схвалила таке рішення, Сейм Литви, парламенти Чехії, Ірландії і Канади. Що свідчить про те, що це дійсно геноцид? Будемо питати в очільника Українського інституту національної пам'яті Антона Дробовича. Пане Антоне, вітаю вас в ефірі марафону «Слава Україні!».
Героям слава, радий вас теж чути.
Якщо говорити про термін геноцид, він має чітке визначення. Що коїть Росія, ми вже для себе всі розуміємо. Але якщо ми говоримо про офіційну історію, що доводить і підтверджує той факт, що звірства Росії в Україні дійсно є не просто агресія, не просто війна, а є геноцидом українського народу?
Насправді конвенція, яка власне визначає, що таке геноцид, вона була прийнята після Другої світової війни, і її прийняття було пов'язане з власне звірствами нацистів проти євреїв, в першу чергу євреїв і ромів. І дослівно це слово взагалі геноцид перекладається як знищення народу, тому що це довга історія, але знищення народу. Адже ми пам'ятаємо, що нацисти переслідували євреїв і ромів, хотіли повністю знищити ці народи. На жаль, ця конвенція не стала чисто історичним документом, і ми всі фахівці, які займалися вивченням Другої світової війни, історію Голокосту, бачимо, що звірства, які вчиняли нацисти тоді, от зараз повторюються у виконанні російських імперських фашистів, і визначення дуже просте. Насправді є дві кваліфікуючі ознаки. Це способи, в які здійснюється вбивство людей, і мотив. Якщо мотивом є знищення етнічної, національної або релігійної групи, і там є ряд дій, які називаються геноцидом. Це, до речі, не тільки масове вбивство, перешкоджання народженню, створення умов, при яких неможливо виживати, наприклад, зруйнування міст, де відповідно, або викрадення дітей. От ми бачимо, що росіяни декілька сотень тисяч дітей викрали, примусово перевезли на свою територію. Дуже часто попередньо просто вбивши їх батьків. Ось це і є, все підпадає під визначення геноциду, тобто знищення людей за те, що вони хочуть належати до певної групи або належать, в даному випадку українці. І друге, це різні способи, в які, власне, це перешкоджання в життю в цій групі є, відпочинаючи від вбивств, закінчуючи такими примусовими вивезеннями.
Угу.
Все це підпадає, і тому я впевнений, коли буде суд, відповідна кваліфікація буде така присвоєна, бо ми бачимо, що це факт.
От, якраз я хотіла запитати, чи має ось це офіційне визнання російської агресії геноцидом, чи має воно практичні наслідки по тому?
Обов'язково, так само, як після геноциду в Руанді, або так само, як після геноциду в колишній Югославії, створюється спеціальний трибунал, який притягує до відповідальності всіх винних осіб. Я хочу підкреслити, що це не тільки ці військові, які виконавці, не тільки генерали, які віддавали накази, не тільки Путін і кремлівська вся ця банда, яка віддала політичні накази, але також і представники засобів масової інформації. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо геноцид в Руанді, там знаменитий поштовх, власне, до геноцидних дій і винищення народу Тутсі дало радіо, яке мовило і фактично закликало до вбивства, радіо «Тисячі пагорбів». Так що всякі Сімоняни, Соловйови, вся ця брайки Кісельови, це всі люди, які предстануть перед трибуналом, тому що ми вже бачимо, що це геноцид. Вони не соромляться, прямо закликають до знищення українців лише на підставі того, що вони хочуть бути українцями, говорять свою мову, зберігають свою ідентичність. І, очевидно, вони спонукають до геноцидних дій, і вони також будуть підсудні до цього трибуналу. Просто, це вже факт, це, мені здається, вже всім очевидно.
Угу. Ну, чекаємо якнайшвидше на цей трибунал, бо кожен має отримати по заслугам. Дякую вам, Антон Дробович, директор Інституту національної пам'яті. Ми говорили про те, які ознаки геноциду вже зараз є геноциду, який чинить Росія проти українського народу.